Мене звати Олена Кошарна. Я є співзасновником та CEO компанії Horizon Capital, членом Ради директорів Національного музею «Меморіал жертв Голодомору» та віце-президентом Світового конгресу українців, який представляє інтересів понад 20 мільйонів українців в країнах світу. Ми вітаємо те, що Україна продовжує будівництво музею Голодомору. Хоча я народилася в Канаді, мої батьки та предки прищепили мені велику любов до України. Голодомор – це особиста трагедія моєї родини. Всі мої предки пережили Голодомор. Всі, хто знає мене, знають, що в моєму офісі є портрет моєї бабусі. Вона мій ангел-охоронець Олена Гайворонська Кошарна. Вона теж пережила Голодомор в Кадіївці. Сьогодні це окупований Стаханов на Луганщині. Сьогодні я закликаю вас зробити свій посильний внесок на краудфандинговій платформі «Зерна правди», яка створена у співпраці з SoftServe для підтримки будівництва музею Голодомору в Києві. Внесок кожного стане визначальним для розбудови цілісного музейного комплексу, якого Україна і світ чекає вже майже 90 років. Разом ми нарешті зможемо відкрити та донести світу правду про причини, наслідки та називати вголос імена жертви Голодомору. Я вас закликаю, перший у світі музей Голодомору має бути завершений. Долучайтеся.